Сама назва ранній огірок містить своєрідну інструкцію по отриманню раннього врожаю. Треба придбати насіння ранніх сортів і посіяти їх в ранні терміни. Залишається тільки уточнити нюанси, які сорти вибрати і як їх вирощувати. Ранньостиглі сорти огірків. До ранньостиглим огіркам відносяться ті, у яких термін дозрівання від моменту посіву 40-50 днів, до суперранніх сортів відносяться ті, у яких термін дозрівання менше 40 днів, сорти за способом запилення, а отже і за місцем передбачуваного вирощування, поділяються на бджолозапильні, вирощують у відкритому ґрунті і тимчасових плівкових укриттях, впу використовують для підтримки потрібної температури і захисту від заморозків. Перед цвітінням їх прибирають самозапильні і партенокарпічні, не потребують запилення, гібриди вирощують в теплицях і у відкритому ґрунті, для захисту від холоду можуть використовуватися впу. Огірки по вживанню ділять на засолювальні, для заготовок квашення, соління, маринування, салатні тільки для споживання свіжими, універсальні гарні і для заготовок, і для вживання свіжими. Таблиця. Характеристика деяких ранньостиглих сортів, назва, термін дозрівання, днів, вид запилення, місце вирощування, призначення, урожай, КЦМ2 особливості, Маша F1, голландський гібрид 3,7. Т8 сверхранній партенокарпічний для плівкових теплиць і відкритого ґрунту з органічними і мінеральними удобреннями універсальне 1-0, 1-1 висока інтенсивність віддачі раннього урожаю повсеместно. Серпантин 3-5, 4-0 сверхранні пчелопилями відкритий ґрунт універсальне 4. 5 висока інтенсивність віддачі раннього урожаю северне, середня смуга, Алтай 3-5. 3-8 сверхранні пчелопилями відкритий ґрунт преимущественно для консервування 4, 5 длительне збереження товарних якостей плода северне, середня смуга, весна F1 корнішон 3-7, 4-3 сверхранні партенокарпічне для плівкових теплиць і відкритого ґрунту універсальний 1-1, 1-7 висока інтенсивність віддачі раннього врожаю. Солодкий вкус повсеместно Візниковський 3745 5 пчелопилями відкритий ґрунт універсальне 2. 8-3-5 відмінний смак свіжих плодів і високі засолювальні качества северне, середня смуга. Сатина F1 голландський гібрид 4-0, 5-0 сверхранні партенокарпічні для плівкових теплиць і відкритого ґрунту універсальне 8, 1-0 отличний смак свіжих корнішонів і високі засолювальні якості середня смуга, квітневий F1 4-5, 5-0 партенокарпічні теплиці. Балкон потреблення в свіжому виді 1-0, 1-3 дружно і тривале плодоношення повсеместно, паризький корнішон 4-5, 5-0 пчелозапилювання відкритий ґрунт універсальний 2, 5-4 повсюдно, хрустик F1 4-4, 4-8 партенокарпічні для плівкових теплиць, відкритого ґрунту універсальний 1-0.
117 8 зав'язів узли повсеместно, домовичок 1, 4, 5, 4, 8 чоло опляєм для плівкових теплиць, відкритого ґрунту універсальний 1, 0, 1, 1 длительне плодоношення повсеместно. Гібрид формує зав'язі пучками, 6-7 плодів в пучку, плоди рівні довжиною 8-9 см, темно-зелені, горкуваті, з великими шипами без гіркоти, дозрівають дуже рано і дружно віддають урожай. Гарні для засолювання і смачні в свіжому вигляді, сорт сибірської селекції, зеленці з великими горками, з чорними шипами, масою 70-115, смакові якості плодів дуже високі, гіркота відсутня, плоди овальної форми, з великими горками, зелені, з білим опушенням, довжиною 9-13 см, вага 85-115, рослини середньоплетісті, урожай віддають з початку липня до кінця серпня. Дуже смачні в консервуванні, а тому цікавий їх і ранній, і пізній урожай. Рослина середньоросла, середньоветвиста корнішонного типу, короткі корнішони, 7-8 см ростуть пучками, горбки маленькі, опушення коричневим, масою корнішона 65-80. Солодкий смак, гіркоти немає. Раннє формування врожаю йде дуже інтенсивно. Новий гібрид середньої сили росту, корнішонного типу у вузлі 2-3 плоди, зеленці з дрібними горками, з хрусткою м'якоттю, довжиною 9-11, масою 60-70 у плівкових теплицях Саніта показує хороші результати і в першому, і в другому обороті вирощування ранніх огірків. У цьому відео не будемо розглядати промислове вирощування в зимових обігріваються теплицях, де процес йде цілий рік в зимово-весняному і літньо-осінньому обороті, а приділимо увагу дачним ділянкам. Слід зазначити, що і терміни дозрівання, і врожайність декларуються за умови дотримання агротехніки. Потрібно врахувати, що якщо встановлена плівкова теплиця, то для раннього врожаю краще висадити в неї ранні, які не потребують запилення бджолами, гібриди, для осіннього використання можливе вирощування в другому обороті. І також і відкритий ґрунт можна використовувати для отримання більш пізнього врожаю для консервування. Вимоги до умов вирощування. Батьківщина огірка Індія. Ще в другому тисячолітті до Н. Огірки вирощували в Римській імперії, Стародавній Греції, Стародавньому Єгипті. У Китаї огірки стали вирощувати в першому тисячолітті до Н. І тільки в середнє століття рослина дізналася в Візантії, а звідти огірки поширилися по всій Європі. Вексев походження цієї культури визначило її властивості і, отже, умови обробітку. Вимогливість до тепла, найкраща температура для рослин 22-28 градусів, мінусових температур рослина не витримує, при 0 градусів гине, якщо температура знижується до 3-4 градусів надовго, огірок слабшає, хворіє, у нього страждають і коріння. Але дуже високі температури, вище 32 градусів, теж шкідливі і погіршують розвиток огірка. Велика залежність від світла, при слабкій освітленості зростання і розвиток сповільнюються. Виняток становлять деякі гібриди, виведені для умов затінення, висока потреба у воді. Ґрунт повинна мати вологість 89,0, повітря 9,0. Культура вимоглива до родючості ґрунту. Огірки добре ростуть на легких супіщаних або суглинних ґрунтах. При підготовці ґрунту вносять гній восени або навесні. Мінеральні добрива вносять навесні. Розглянемо, яким же чином домогтися умов, потрібних рослині в різних кліматичних зонах. Розсадний метод. Цей метод дозволяє прискорити збір врожаю на 2-3 тижні, практикується у всіх регіонах, але в різні терміни. Таблиця, коли садити огіркову розсаду. Регіон, посів насіння, висадка розсади в теплицю, примітка, північна частина країни, кінець апреля, начало червня, відкритий ґрунт, коли мине загроза заморозків. Середня смуга середина апреля, середина мая, відкритий ґрунт, коли пройдуть заморозки. Південний регіон, начало марта, начало квітня, практикується вирощування розсади в теплиці невеликі ємності 1-0-1-0 заповнюють підготовленою землею. Це може бути городня суміш для розсади огірків з магазину або підготовлена 1 частина дернової землі, 1 частина торфу, 1 частина перегною, 1 частина піску з додаванням мінеральних добрив і мікроелементів, наприклад, 1 чайна ложка кеміри або агріколи на 1 к землі. Землю зволожують. Насіння на добу загортають в мокру ганчірочку. Якщо на пакеті немає вказівки, не замочувати. Насіння голландських гібридів не замочують, так як вони оброблені фунгіцидами від хвороб. Глибина загортання насіння 1-2 см, бажано посіяти в одну ємність 2-3 насінини, якщо їх достатньо. Посіви накривають плівкою, щоб підтримати температуру 22-24 градуси. Коли з'являються сходи приблизно через 6-8 днів, плівку знімають і видаляють слабкі рослини. Мікроклімат при підготовці розсади. Температура повітря 21-23 градуси в сонячні дні, 19-20 в похмурі і вночі. Різке коливання температур заподіє шкоду. Поливають теплою водою один раз в тиждень. Підгодівлі в цей час не обов'язкові. Вирощування в теплиці. У плівкову теплицю розсаду висаджують, коли сформується 5-6 справжніх листочків, обережно витягуючи рослина з ємності з грудкою землі, щоб не пошкодити коріння. Якщо ємність тонкого пластику, то його краще розрізати. Ґрунт в теплиці до цього часу прогріється до 15 градусів, а готують ґрунт заздалегідь. На 1-2 вносять 5 гною або компосту і 25-30 городньої суміші добрив. Городня суміш містить 6 азоту, 9 фосфору і 9 калію.
В фазендарю мінерал потрібно відстань між рядами і лунками вказано на пакетику насіння. Висаджену розсаду відразу поливають, а потім кілька днів утримуються від поливу, так краще відбувається укорінення. Підживлення починають через 2 тижні після висадки. Їх дають один раз в 2 тижні, 2-0, 25 мкміри або агріколи на 10 літрів води. А коли починається посилений ріст, підгодівлю рослин роблять щотижня. У теплиці огірки вирощують на шпалері, так як інакше рослина, ліана впаде на землю. Високо натягують дріт, при висоті рослин близько 30 см, їх обв'язують шпагатом вільною петлею над другим справжнім листком, туго обв'язувати не можна, так як при збільшенні товщини стебла шпагат буде в нього врізатися і пошкоджувати. Другий кінець шпагату прив'язують до натягнутої дроті вільної петлею, щоб можна було регулювати натяг. У міру зростання рослина закручують навколо шпагату. Коли стебло доросте до дроту, його обережно згинають і направляють по дроту. Плетисті рослини в теплиці вимагають формування. Якщо огірок формує зав'язі вільно, коренева система не дає потрібної кількості поживних речовин і води всім плодам, частина плодів не встигнуть вирости і дозріти, але харчування віднімати вони будуть. Загущення посадок погіршує доступ світла, повітря і знижує урожай. Хвороби в загущених посадках розвиваються частіше. За сформованими рослинами легше доглядати і легше збирати урожай. Виняток становлять кущові сорти. Їх формувати немає необхідності, як правило. На пакеті гібридів приведена схема формування рослини. Теплі гряди – метод практикується в північних районах і середній смузі. Він дає можливість отримати урожай на 2-3 тижні раніше, щоб виростити огірки на теплій грядці. Потрібно діяти так, після того, як земля відтане. Копають борозни глибиною 40-50 см, шириною 50 см і заповнюють їх біопаливом шаром 30 см. Це може бути гній, компост, торічня трава, листя. Все, що при гнитті виділяє тепло, проливають гарячим розчином марганцівки, 3 на 10 літрів води, додають золу, заповнюють землею, знятої з грядки, змішавши її з 2 столовими ложками нам 2 добрив, і знову поливають гарячим розчином марганцівки, щоб знезаразити ґрунт. У високій грядці роблять борозенки і в них висівають сухі або попередньо замочені пророслі насіння. Грядку закривають тимчасовим плівковим укриттям, це можуть бути дуги з накинутою на них плівкою, переносні плівкові укриття. У міру того, як огірки сходять, їх проріджують, коли огірки підростають, їх підсипають землею з краю борозни, щоб розвивалася коренева система.
Бджолозапильні сорти на основному стеблі мають квіти чоловічого типу, а плодоносять на бічних стеблах, тому основне стебло прищипують після 4-5 листа, даючи можливість розвиватися коріння і бічних стеблах. Якщо плівка була накинута на дуги, то можна натягнути навколо дуг шпагат, і рослини будуть за нього триматися. Коли мине загроза заморозків, можна встановити шпалери або сітки. Це дасть кращу освітленість на грядці, щоб не залежати від наявності бджіл, сіяти треба і бджолозапильні, і самозапильні сорти. Практикують також висадку на теплі грядки розсади. Відкритий ґрунт. Метод вирощування застосовується на великих ділянках в південних районах. Насіння висіваються у відкритий ґрунт. Тепла в регіоні більше, ніж достатньо. Налагоджений полив, дощування і захист ґрунту від перегріву, мульчування дають можливість отримання ранніх врожаїв. Установка уздовж гряд шпалер, сіток, решіток цілком обґрунтовано практикується. Фотогалерея, варіанти вирощування огірків. Огірки в теплиці, огірки у відкритому ґрунті на решітці. Класичний спосіб вирощування огірків у відкритому ґрунті. Теплиця з огірками. Рослини подібні незговірливим людям, від яких ми можемо домогтися всього, якщо будемо в спілкуванні з ними враховувати їх характер. І гете ось така огіркова історія. Вона одна з багатьох можливих, читайте, дивіться, може бути, вона принесе користь.